Сьогоднішній випуск програми «Енергетичний вісник» присвячений тридцять першим роковинам з часу аварії на Чорнобильській АЕС.
Найперше, я би хотів сказати, що Чорнобильська катастрофа – це трагедія. Це не тільки біда, це трагедія для всієї нашої держави, для України, для країн, які межують з нашою державою. І ті люди, які, знаючи, що вони, можливо, йдуть вже на, на смерть, вони усвідомлювали, що від них залежить спасіння всього світу. Я з великою повагою, з глибокою шаною відношуся до цих людей, тому що не відчуваючи на запах, не відчуваючи на смак цю хворобу, цю, цю радіацію, яка очевидно впливає на людей, вона впливає на подальші покоління, вони йшли на це. Ті енергетики, які знали, на що вони йдуть, а однозначно кожен енергетик, він свідомий, вища освіта, знає, що таке вплив радіації, але він ставив життя людей, ставив життя своїх дітей, ставив життя всієї, я не помилюся, всього світу вище, ніж своє особисте. Ну, такими людьми ми повинні пишатися. Однозначно, ми як енергетики, ми будемо прикладати максимально зусиль, робити все можливе і старатися робити неможливе, щоб ці люди відчували себе захищеними, щоб вони знали, що їхній подвиг – це подвиг міжнародного масштабу, міжнародного рівня. Ми не будемо зупинятися ні в матеріальних, ні в фінансових можливостях для того, щоб їх підтримувати, підтримувати їхні сім'ї. Ну, однозначно, вони у нас і привілейовані, тобто на свята вони отримують відповідні грошові премії, ми їх оздоровлюємо. У нас є наша база «Залізний порт», на якій вони однозначно їдуть, відпочивають. Зараз у нас працює приблизно чотирнадцять, чотирнадцять ліквідаторів, це працюючих, двадцять шість непрацюючих. Всі соціальні пакети, які тільки можливо, ми, ми використовуємо для них. Ну і однозначно в день, в день ліквідатора, в день цієї трагедії, скажімо так, ми додатково ще преміюємо. Ми підтримуємо не тільки наших чорнобильців, підтримуємо всіх, всі чорнобильські організації, які до нас звертаються. І ця нагорода, яка була вручена, ну, мені як голові правління, але насправді це нагорода всього правління, всього колективу, всього ПАТ Житомиробленерго за той внесок, який ми робимо. Тому що е, якщо є звернення якоїсь сторонньої організації, там Чорнобильський союз чи ветеранів Чорнобиля, щодо здійснення якоїсь допомоги, щоб ми могли там допомогти чи організувати поїздку, чи матеріально, чи ще якісь заходи профінансувати, всі голосують одноголосно. Тобто ніхто навіть і в, в думках не, не вагається, що чи потрібно це робити.
Тому теж приємно, що це відмічають і наші, скажімо, підшефні організації, що вони радіють, що є так, і вважають, що обленерго – це справжній друг, справжній партнер і колега. Тому що ми енергетики і чорнобильці, ми є колегами. На жаль, в моїй родині теж були ліквідатори, ну, так сталося, що якраз від цієї хвороби вони померли, тому мені, напевно, теж дуже близько ця ситуація, і я знаю, що вони ніколи не жалілися про те, що їх щось болить. Це дійсно справжні герої, які віддавали своє життя на благо енергетики, на благо спасіння нашого всього людства.